300 літ, 300 літ минає, як наш брат в неволі вмирає на українській землі. Уставай, уставай, народе, здобувай Україні свобода на українській землі. Уставай та й здобувай сили, щоби ми ворогів побили на українській землі. Уставай та й розривай кайдани, най навік Україна стане на українській землі. Господи, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй весь український народ.